Вітаю! Сьогодні у нас такі новини. Влада. Лише спільний підхід України та європейського співтовариства до вирішення газового питання дозволить протистояти шантажу Російської Федерації, вважає прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Політика. МЗС відкликає з посади генерального консула України в Барселоні Олександра Хрипунова, скандально відомого у зв'язку з підтримкою законів 16 січня. Економіка. Київ взимку не замерзне. Фінансування опалювального сезону збільшили втричі. На це є 120 мільйонів гривень. Безпека. Ще в 4 містах Луганщини налагодили міжміський зв'язок. Жителі понад 80% території Луганської області забезпечені послугами телефонії. Культура. Протягом минулої доби Київ прийняв 15 авіарейсів, на яких прибуло 2200 хасидів. Сьогодні очікується прибуття ще 25 пасажирських літаків з Ізраїлю. Суспільство та час. У Дніпропетровську сьогодні поховали тіла 21 невпізнаного бійця АТО. Це був дайджест новин Укрінформу станом на 16 годину.